Я не жалію, що родилась в Україні, благословенній Господом землі. Тут мова є найкраща, солов'їна, гаї, річки, озера голубі. У вишнях потопають білі хати, калина наче вогники горять, ялинами вкриваються Карпати, і над ними журавлі в ключі летять. Колоситься тут золотом пшениця, сади цвітуть рожево навесні, смачна вода у батьковій криниці, і бузок росте у кожному дворі. Отут своє дитинство я почала, тут перший крок зробила по землі, тут перше слово я сказала «мама» в чудовому селі. Навчилася писати, рахувати, навчилася молитви «Отче наш». Мене тут в рідній хаті батько і мати благословляли на життєвий шлях. Благословенна Богом Україна, скарбниця недоспіваних пісень. Хоч тут міста і села у руїнах, я вірю, прийде перемоги день. Від сходу аж до заходу над нами лелеки, не ракети полетять, хвалу для Бога заспівають в храмах, повернеться в країну благодать. Я не жалію, що родилась в Україні, благословенній Господом землі. Нехай над нею й дальше сонцем світить і свіжим хлібом пахне на столі.